Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Хочу зараз засняти там п'яте відео, мабуть, чи яке воно там по рахунку. Роботи над помилками. Е, як бачите, зараз ось о, попровисавші шпалери. Е, в чому причина? Зараз вам покажу, переключу камеру і покажу. Так, сьогоднішнє відео буде присвячене тому, що я не знав, коротше, про таку, про такі наслідки. Якщо подивитися, ось ця етажерка, вона складається з двох частин. І в цьому місці, ось, бачите, ось і, і ось. Отут і отут. Як видно, ось роз'їхалося. Чого роз'їхалося? Та того, що там шуруп саморез лопнув, не видержав навантаження. Лопнув і роз'їхались дві половинки етажерки і попровисали тепер усі шпалери. З тої сторони така сама проблема. Що, зараз буду фіксити, возьму, возьму зараз, натяну на вулиці стропу. Оце все стане на місто. І тоді засверлю дирки більші. І вставлю болта з гайкою, і все. І я думаю, болт видержить там якийсь на шість кальоний. І буде все добре. Так, ось. О. Тут обрізало шляпку і тут обрізало шляпку. А ці два цілі. Коротше, саморізи не витримали. Надо тут просверлити, збільшити отвір і болта туди загнати на шість. Так. Ось етажерка йде. Так, і, на, і в ту сторону. Це все одна деталь, яка збирається із двох половин. І отут ось по центру з'єднана і зафіксована саморізом. Майже стало на місце. До речі, я стягнув, майже вирівнялось. Зараз ще буквально міліметр два залишилось.
Так. Тепер ось я з іншої сторони. Тут така сама історія. Роз'їхалася етажерка. Лопнув саморіз і воно випав. І воно роз'їхалося. Ну це не, це не проблема конструкції чи не проблема виробника. З якістю все нормально. Це, це просто я недооцінив навантаження і думав, що тут саморіз витримає. Тут навіть два саморізи було. Але тут, як виявилось, навантаження дуже велике. Так, ось зараз ближче покажу. Так, ось, бачите, обрізало шляпку. Ось оця шляпка була отут. Це один саморіз, а де другий? А, тут на одному трималось. Тут трималось на одному, там на двох. Ну, коротше, треба було. Я знав, що я знав, що може бути така проблема. Хотів тут болта зразу вставляти, а тоді думаю, та ну все ж на саморізах, значить тут саморіз витримає. Але він не витримав. І тепер вийшло, що отакий прогиб по центру. Зараз будемо рівняти. Ну, а так в цілому я задоволений, все крепке, все стоїть, сніг витримало. Якось все добре. І так, що я зробив? Я просверлив сквозну дирку на шість і вставив сюди болта діаметром шість міліметрів. От. Так все зараз вже пофіксив. Так виглядає вже готовий результат. Нагадаю, що було отак. На таких бложках на саморізах держалось тільки з одної сторони. Отут було один саморіз. З тої сторони теплиці було два. Але їх теж вирвало. Ну, коротше, тут було в одному місці зафіксовано. Я зараз сквозняком просверлив і в двох містах. Думаю, буде держати. Ну, по крайней мере, так точно надійніше, ніж було.
Так, йдемо подивимося з другої сторони. Так, прийшов я на цю сторону, яку вчора первою робив. І що ми бачимо? Ми бачимо ту саму картину. Тобто те, що я пофіксив, воно до сраки. шестиміліметрового болта теж перекусило. Чого так? Ой, особливість конструкції. Як бачите, труба вставлена в трубу. Получається ефект ножниць. Отак. Вон, труби роз'їжджаються і отак перекусують болта, як волосину. Е, які далі варіанти? Розсверлить дирку в трубі до десятки, вставить десятку чи дванадцятку болт. Ну блін, тоді вже почне труба лопать. Тому, що я придумав? Я думаю, я вже не буду гратися і підбирати діаметр болта, який теплиця не зможе перекусити. Надо зробити надійніше. Зараз покажу, до чого я додумався. Так, так як нема гарантії, що десятку чи дванадцятку болт переку-, не перекусе, я вирішив піти іншим шляхом. Не збільшенням товщини болта, який, на переку-, який може перекусити, а е, трошки подумав і до чого я додумався. Я взяв такий торсіон автомобільний, я не знаю, з чого це там, з Volkswagen, з Audi, не знаю. Товстостінна труба, коротше. Я напиляв на отакі кусочки. У мене дві теплиці, я собі на дві теплиці напиляв. Але як воно буде? Я возьму отак тихенько. Я отак возьму два кусочка, приварю сваркою длинні шви такі. Е, туди, до етажерки. Зараз покажу. Засуну сюди шпильку на М дванадцять чи на М чотирнадцять, зараз побачу. Тут отвір на п'ятнадцять. Зараз побачимо, що підійде. Оцинковану шпильку поріжу на чотири кусочка і мені вистачить на дві теплиці. З двох сторін шайба гайка і буду шпилькою так стягувати ці дві половини етажерки, і воно таким чином буде триматися. Цих швів вистачить, я думаю, щоб втримати це з'єднання, а шпильку воно не перерве ніколи. І коли воно буде на своєму місці, труба, то це буде надійно і, і тому Не буде роз-, роз'їжджатися і не буде рвати. І так, ось про що я казав. При... Ось етажерка, зараз вище стане. Так, ось. Форточка, етажерка. І отак ось ось з цієї сторони приварю кусочок труби тут і кусочок труби тут. І буде їх тримати шпилькою. Стягну і все, і воно в житті не роз'їдеться. І цей болт тоді тут не потрібен. Це набагато надійніше таке рішення. Тому, як зроблю, покажу. Слідкуйте. Ну і виробнику раджу теж сюди додатково приварювати якісь дві трубочки і вставляти шпильку в комплекті, щоб з'єднати. Якщо це поширена проблема, бо я ж не знаю, то це, я думаю, прям вирішення-вирішення. Так, купив ось таку шпильку М чотирнадцять. Зараз поріжу її на чотири кусочка, щоб на дві теплиці вистачило. І будемо приварювати ці трубочки. Так, поробив отакі заготовки по двадцять п'ять сантиметрів. чотири штучки. Потім беру оці трубочки. Так надіваю на шпильку, шайба гайка. І тепер приварюю цю трубочку до одної половини етажерки, цю до другої. І отак буду гайками стягувати, воно так буде триматися. Так, ось все. Отак ось буде. Приварю там, там. І на шпильки ці буде отак триматися. Отако. Все, йду по сварку. Як зроблю, покажу. І так. Ось такий результат получився. Цю трубку приварив до цієї половини етажерки. Все, оце до цієї, це до цієї. Шпилькою так стягнув гайками. Тримає, все, воно вже не роз'їдеться, етажерка нікуди не дінеться. Шов по-любому крепше і краще тримає, ніж оцей болтик маленький. Ой, ось цей болтик вже тут і не потрібен. Фух, вариться, звісно, щось херово, може цинк, може Може, я такий сварщик. Коротше, не шви, а насрано. Але аби тримав. Я думаю, що це надійний спосіб. Ну, я впевнений, що він буде. Півень не дає слова сказати. Я впевнений, що цей спосіб надійніший, ніж оцей, що з болтом. Тому раджу виробнику звернути увагу, може собі почнуть так робити. Дякую за увагу. До побачення.